Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі. Давно не знімав, вирішив зняти відео, показати, що в нас робиться на городі. І так, як бачите, тема така. Попробував, був, купив насіння арахісу. От він росте, кстати, я ще маю його сапати. Перший раз попробував. <laughs> Ну, планував посадити більше. <laughs> Щось так в планах було, що то буде ділянка зайнята набагато більше, аж туди до кінця городу. Зробив междурядку плужком просто, двома плугами, прорив, як то раніше, під картоплю, междурядка шістдесят. Садив між, між арахісом, посадив десь двадцять п'ять тридцять сантиметрів, кидав по дві бубки. От. Ну, так як арахіс заказував, купив. Думав, що хватить на всю площу аж до кінця. Зробив п'ять рядочків, прорізав, але саджав, хватило не набагато. Ну, це так, для проби. Побачимо, погода у нас нікудишня була, для нього вона не підходить. Ну, в крайньому случаї він зійшов, я його вже раз просапав був, це зараз легенько просапав, бо от між рядками ще не дуже чисто. Садив це три тижні назад, оце він такий, бо було все холодно, для нього це йому треба тепло. От. Ну, а далі вже, наскільки арахісу хватило, посадив картоплю. Ну, достав велику картоплю, вибрав яка менша і посадив. Тут вже різні сорти. Е, пару днів назад як підгорнув, от така вона зараз є. Е, ця, що раніше садив, вона от вже, вже квіточку починає викидати. Жук от сидить, як бачите, але він ще яйців не відкладує. Ну і він, кстати, той, що їсть жук, то він ще здихає, бо я був перед посадкою бризкав картоплю від, від всяких болячок, від колорадів. То вона вже коли відцвіте, коли відцвіте картопля, от, тоді вже він буде її потрошки їсти. Ну отже, от, о, бачу, от є вже плюс, як ти казав.
Е, Тут сорт от, репанка, то вона набагато краще. Е, Міждурядку був трошки бризкав антисапом. Ну, як бачите, от земля аж потріскалася. Хотілося б ще раз прорихлити ґрунт між рядками, але суха земля, немає можливості нічим. Культиваторна лапа це без, безполезно, вона просто скаче тут і не йде. Мотоблоком вже не зайдеш, бо картопля висока. Якраз е, цвіт бутонів от накинається, він пообривається під мотоблоком. Я не хочу. Побачимо. Пшеничка, от пшеничка, нічого так. Тут у нас краю така, колоски більші, зеленіші, там вона трошки менше, але урожай буде, бо, ну, отак глянути, дивіться, красота, мені подобається. Деяка картопля вон туди далі там почала квітнути вже. Ну, квітки викидає. Ну, це вже треба готуватися до того, що жук вже буде, от він масово вже пішов, от навіть на квітки сидить. Вже він не весь. Ну от є, здихає, звісно, ще. Ну, хочу сказати, якби не покропив картоплю перед посадкою, насіння саме, то вже би він тут масово був би і їв би, вже би навіть молодий був. А так мусиш якось спасатися, ну то кому як, кожен собі по-своєму. Отаке. Так що бажаю всім гарних врожаїв, міцного здоров'я, миру і всього найкращого.